Що було найстрашнішим у вашому житті? День, коли я забула, що в моїй країні проводився день підготовки до ядерної небезпеки. Не переймайся, на Гаваях подібні веселощі можуть відбутися в будь-який момент. Скрізь було написано «Це не навчання». Я пам'ятаю, як того ранку просто їхала трасою ейч один і люди почали поводитись за кермом як божевільні. Вони мчали узбіччями, порушували правила і тому подібне. Я усвідомила, що ми на грьобаному острові, і якщо ядерний вибух все ж пролунає, нам усім прийде кінець, тому я просто продовжувала займатися своїми справами. В той момент я припускала, що то просто витівки якогось хакера чи щось подібне. Через п'ятнадцять хвилин у twitter було опубліковано пост про помилковість тривоги. Влада також повідомила інформацію про хибність тривоги на всі білборди на автостраді. Більшість людей дізналися, що тривога не справжня десь через годину після того, як все сталося, по радіо, місцевому телебаченню, дорожнім знакам і, можливо, по телефону. Моя мама проспала це, а мої колеги сховалися у морозильній камері на роботі. Та ситуація дала мені розуміння, що у разі справжньої небезпеки попереджувальне повідомлення не принесе користі. У нас немає достатньої кількості бункерів, як у деяких країнах Європи. Мало хто зміг би щось зробити, якби за годину чи близько того прилетіла ядерна ракета. У той же час масової паніки, як у фільмах, насправді не буде. Лол. Ах так, гавайська криза. То була субота, можливо, неділя, але я точно пам'ятаю, що то був вихідний день, у січні. Я пам'ятаю, як прокинувся через тридцять хвилин після того, як була оголошена тривога, і подумав, ну, якщо я помру, то помру п'яним і щасливим. Я підійшов до морозильної камери, витягнув охолоджену пляшку Хосе Куерво Сільвер, налив собі бокал і пив, поки все не прояснилося. Drive-by shooting – поширений в Америці вид нападу, коли гангстери, повільно їдучи в машині, розстрілюють своїх неприятелів і тікають. Був в гостях у дівчини, просто сидів на дивані. Почув, як кулі ляскають по стінах ще до того, як помітив постріли. Все закінчилося до того, як я повністю усвідомив, що відбувається. Я просто застиг і сидів. Дивом ніхто не постраждав. Кулі просто пролетіли прямо через вітальню, в якій ми сиділи. Друзі, по статистиці шістдесят відсотків дивляться наш контент, але все ще не підписані, тому підписуйтесь, коментуйте та поширюйте це відео, щоб піднімати активність на каналі. Від вашої активності залежить кількість контенту. Коли народилася моя дочка, у моєї дружини стався напад, який залишився непоміченим. Це списали на нормальну кровотечу під час пологів. Медсестра наклала шви і сказала, що все має бути гаразд. Хвилин через двадцять моя дружина запитала мене, чи я не замерз. Я тримав свою новонароджену дочку, подивився на дружину, а вона біла, як простирадло. Після чого я помічаю кров на підлозі. Вона була скрізь. Я покликав медсестру, яка подивилася на це, вийшла і покликала консультанта. Він одразу ж все зрозумів і відвіз мою дружину на операцію. Я пам'ятаю, як моя кохана бурмотіла, як назвати мою дочку, якщо вона не виживе. В результаті я стою там, у палаті, тримаю на руках свою новонароджену дочку, а моя дружина лежить в операційній і думаю, я з цим не впораюсь. Історія закінчилася добре. Дружина і дочка Обидві в порядку, але той момент був абсолютно жахливим. Мені було п'ятнадцять, коли я був на тренуванні з плавання і побачив, як моя мама спускалася трибунами в басейні. Потім я відвів погляд, а коли озирнувся, то побачив, як вона стояла навколішки і на її обличчі був порожній вираз. Потім я помітив, як половина її обличчя опустилася і мама впала набік. Пізніше з'ясувалося, що у неї стався інсульт. Я пам'ятаю, як виліз із басейну і побіг їй на допомогу. То був її четвертий інсульт, і я переживав, що він її вб'є. Але мама вже одужала і почуває себе чудово. Одного разу я сиділа удома у вітальні одна і дивилася телевізор. На терасу вели великі скляні розсувні двері, які були наполовину відчинені для вентиляції повітря. Раптом я почула найгучніший, найпронизливіший крик у своєму житті. Не розуміючи, що відбулося, я вийшла з іншого боку дверей, побачила пару очей, що дивилися на мене, і різко зачинила двері. Коротше кажучи, це виявилася лисиця, яка закричала, побачивши мене. Нуль з десяти. В той час я навчався у старшій школі. Я був дуже тупою дитиною, і група моїх приятелів зібралася і вирішила зробити ставки, хто переможе у бійці. Ну, ми вирішили побитися, і я був першим. Хлопець, з яким я бився, почав втрачати рівновагу, розлютився і вихопив ніж. Він програвав, але рівно до того моменту, коли я отримав кілька порізів і удар по стегнах. Коли мені було вісім, я пішов до аквапарку, де був басейн із хвилями. У мілкому кінці просто плавали люди, а у глибокому були надувні круги, які можна було орендувати за кілька доларів. Я намагався залишатися на мілководді, але був не найкращим плавцем і мене продовжувало затягувати все глибше. Я опинився під надувними кругами і намагався випливти, але круги продовжували плавати над моєю головою. Все було схоже на спробу пливти під кригою. Щоразу, коли я бачив пролом, він зникав, перш ніж я міг вспливти. У мене закінчувалося повітря, мої легені горіли, а в очах темніло. Зрештою, я видерся на один з кругів, і підлітки закричали, щоб я взяв свій круг, і штовхнули мене назад. Тоді я подумав, що я помру. Потім хтось схопив мене за волосся і почав тягти вгору. Чоловік витягнув мене на свій круг і покликав рятувальника. Вони повернули мене мамі, яка в той час вже панікувала, бо не могла мене знайти. Те ж саме було зі мною та моїм молодшим братом. Я пірнув за ним, і ми ніяк не могли вспливти через надувні круги. Місце було забите. Не пишаюся цим, але я запанікував і вкусив когось на кругу за ногу. Він злетів зі свого поплавця, і це нас врятувало. Я був хорошим плавцем, приблизно дев'ять з десяти. Брат плавав на рівні п'ять-шість, до біса басейни з хвилями.
Якось я досліджував печери, і на маршруті була вузька ділянка, через яку мені довелося протискатися, а потім спускатися вниз. У печеру заліз нормально, але на виході застряг. Для довідки, я застряг на глибині близько п'ятисот метрів. В мене не було стільникового зв'язку, не було світла, крім мого налобного ліхтаря. Я думав, що чекатиму на порятунок, який, як я сподівався, колись прийде. Я завжди залишаю докладний план своїх подорожей, тому я впевнений, що допомога зрештою з'явиться, але в той момент я подумав, що тільки-но поховав себе живцем. Зрештою, я зміг трохи відповзти і зміг протиснутися, але з того часу я більше не повертався до печер. В молодшій школі ми з друзями завжди йшли додому зі школи залізничними коліями. Через річку був довгий двоколійний міст з дерев'яними поручнями, що покосилися, і бічним містком з двох дошок. Один з моїх друзів завжди відмовлявся переходити його і спускався по насипу, переходив дорогу автомобільним мостом нижче і зустрічав нас з іншого боку. Ми завжди кричали йому, що він боягуз, але одного разу потяг під'їхав, коли ми переходили міст. То був товарний поїзд, і ми чомусь не почули його, поки він не вирулив за рогу і не загудів на нас. Перелазити на інший бік часу не було. Ми всі просто притиснулися до поруччя і сподівалися, що місця вистачить. Місця було достатньо, але мій друг врізався в мене, коли його рюкзак вдарився об сходи від вагону потягу. Двоє моїх друзів плакали, а наш єдиний розумний друг, який завжди цей міст обходив, чекав, щоб позловтішатись. Дякую за перегляд. В коментарях розказуйте ваші найстрашніші історії. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити вподобайки та донатити на Зе Ес У. А якщо маєте бажання фінансово підтримати нас, то всю необхідну інформацію зможете знайти в описі до цього відео. До зустрічі!